Вітаю, друзів! Сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять третього року, і я запросила Руслана, щоб він прочитав початок другої книги «Історія життя». Будь ласка, Руслан.
Почну свою розмову я про себе, мабуть, від народження. Я, як відомо, народився в Галілеї, Назареті. Я сином тесляра вважався, мати моя Марія. Я народився, по-вашому, п'ятого березня. Рік можна позначити, для вас буде зрозуміло, за шість років до Різдва або до нової ери. Я ріс здоровим, сильним, міцним, але було щось у моєму розвитку, що виділяло мене серед усіх дітей. Це, насамперед, моє усвідомлене розуміння світу. Змалку в мені був потяг до знань, і він моментально задовольнявся, бо я відчував, що на мої питання чую я відповідь. Відповіді були прості, але максимально задовольняли мою цікавість і давали мені необхідні знання про те, що... Спочатку ці питання цікавили мене. Потім я почав замислюватися над багатьма іншими. І одним з головних питань, яке турбувало мене, було питання про мою несхожість з іншими дітьми. Я відчував свою відокремленість із самого дитинства. Відчував, що моя свідомість працює інакше, що мої прагнення пізнання перевершують інтереси малолітньої дитини. Я замислювався багато про що. Я відокремлювався від людей, від однолітків. Я прагнув усамітнення. Там, у чудових садах, серед квітучих дерев і всього живого, що відчуває радість від свого існування, я осягав цей світ. Я ставив свої запитання і чув відповіді. І це було для мене тим проведенням часу, до якого я прагнув. Я осягав цей світ через споглядання, через спілкування з Отцем, з вищою космічною сутністю, Творцем Всесвіту. Я бачив, що моє життя здійснюється інакше, і ставив численні питання матері. Вона спочатку лише тихо посміхалася і цілувала мене в лоба, але після мої наполегливі